Що таке кумулятивна токсичність та чому вона може бути небезпечнішою, ніж класичний передоз? І так, кумулятивна токсичність – це у нас така ситуація, коли шкода від речовини накопичується з часом. Простий приклад. Алкоголь накопичується, накопичується, руйнує, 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 да, ви його п'єте, п'єте, все ок, все ок, все ок. І потім він може накопичитися до такої міри, що у вас станеться алкогольний делірій, наприклад, алкогольний психоз, та, почнеться цироз і все інше. Да? А, далі, мефедрон. Так само вживаєте мефедрон, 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 все добре, все добре, все добре. В якийсь момент він настільки накопичився в організмі, да, от ви три дні його вживаєте маленькими дозуваннями, да, і тут спрацьовує е, оця кумулятивна токсичність різко. Да, накопичилось стільки речовини, що воно в моменті дає негативний ефект. Тобто це ситуація, коли шкода від речовини накопичується з часом, навіть якщо дози невеличкі, нема гострого отруєння і суб'єктивно у вас все ок. А, важлива різниця. Разова токсичність – це передоз або гостре отруєння, тобто багато речовини потрапило в організм, і ваш організм не в змозі впоратися з цією кількістю речовини. Кумулятивна токсичність – це повільна така ерозія і форма передозу, можна сказати. Тобто можна ніколи не мати передозу, але при цьому мати серйозні наслідки. Як це працює? Деякі системи відновлюються повільно або не повністю. Да? Печінка, нирки, серце, нервова система. Тобто мікропошкодження викликають мікрорубцювання, це знижує функції. Да? Далі накопичення метаболітів. Речовина може виводитися, а токсичні метаболіти ні. І, або вони просто не встигають вивестися, да? Але встигають нашкодити вашому організму. Да? Тобто, наприклад, печінка не встигає вивести, да, ці метаболіти, ви вживаєте чотири дня мефедрон, кількість метаболітів настільки велика, що вона дає токсичну реакцію. Далі, це може бути оксидативний стрес, запалення і зниження нейропластичності, звичайно, да? Тобто нейронні зв'язки перестають у вас так. Класичні прок, по, е, приклади, алкоголь, і, і не, то, не тільки цироз, це мікрофіброз печінки, нейрозапалення, порушення сну, настрою. Парацетамол я ще додав сюди, тому що він в, в, в безпечних дозах, да, терапевтичний, але його часте вживання може уражати печінку. Да? Тобто, якщо ви вживаєте от протягом двох тижнів, іде кумулятивна токсичність, печінка уражена. Психотропи. Тривала, ну тут, тут у нас, я не буду пояснювати, да? Типу, може бути небезпечно. Стимулятори, стимулятори – це серце, судинні, нейромедіатори, виснаження, толерантність і підвищення дози, ризик росте, раз в моменті через певний час вистрілило. Ось таке цікаве явище. Сподіваюсь, було цікаво. Мяу. <laughs>